Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Ось і настав той час, коли вже квітують такі чудові багаторічні квіти, як рудбекія. В цьому році у нас в пропозиції було декілька сортів цієї чудової рослини, і я зараз хочу з вами поговорити, як потрібно вирощувати цю рослину, щоб вона була якнайбільш привабливою. Ось зараз вам демонструю одну з тих рослин, які були у нас в цьому році в пропозиції. Ось така чудова рудбекія. І зараз я вам покажу, які помилки зроблені, чому кущ такий слабенький. При формуванні куща потрібно одразу, коли викидає рослина квітонос, його видалити. Ніколи не жалуйте цей е, перший квітонос, тому що якщо ви його не видалите, то рослина буде ось саме ось такою, як ви бачите на відео. Це перше і головне правило. Зараз я вам хочу продемонструвати рослини, на яких квітоноси повидаляли. І ось подивіться, яка вона розгалужена, скільки тут в неї пагонів додаткових. І це пізніше буде гарний кущик з великою кількістю квітів. Також хочу сказати на прикладі тієї рудбекії, яку ви бачили раніше, яка посаджена неправильно, не сформована, то квітка квітне вже майже місяць. Ну і друге, що е, вона заквітає раніше, ніж там, де ви е, зломите квітонос. Але там, де ви зломите квітонос, е, квітів буде набагато більше. Е, тож, ще раз вам повторюю, ніколи не жалуйте тієї однієї квітки, тому що замість однієї квітки ви отримаєте багато квітів. Друге і дуже головне, я хочу вам нагадати всім тим, хто купував у нас ці рослини, що ці рослини не зимують у нас в Україні. Можливо, і зимують, це ще не перевірено, але в описі про ці рослини написано, вказано, що е, зона зимостійкості е, сьома. А майже вся територія України це е, десь п'ята зона, трохи шостої і зовсім мало сьомої, це е, десь там е, в Одесі, Одеська область, там е, якраз сьома е, зона зимостійкості.
Тож найкраще ці рослини на зиму приховати, щоб з ними було все добре. Але запитавши у штучного інтелекта про ці сорти, відповідь була такою, що вони чудово зимують в Україні. Тож не знаю, мені важко сказати, чи вони зимують, тому що ми ще не перевіряли, і перший рік, напевно, що не будемо перевіряти, тому що шкода такі гарні сорти і випробувати на зимостійкість. Тож е, в майбутньому, скоріш за все, що ми вже будемо знати, чи вони зимують, чи не зимують в Україні. Я так думаю, що вже десь за тиждень у нас буде повноцінне цвітіння цих рудбекій, і ми вам покажемо результат, як вони виглядають. Також хочу сказати, що це дуже невибагливі рослини, які полюбляють сонячні ділянки з родючим добре дренованим ґрунтом. Полив помірний, до ґрунтів невибагливі. Ось такі чудові це рослини. Тож, хто собі бажає рослину, за якою потрібно не дуже багато догляду, то пропоную для вас саме такі квіти.